Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Служба безпеки України та Міністерство оборони виявили спробу розкрадання півтора мільярда гривень на закупівлі артилерійських снарядів для Зе Ес У. Так, як йдеться у повідомленні Офісу Генпрокурора, в столиці України затримали керівника одного з головних управлінь Міноборони, який причетний до оборудки. За даними слідства, посадовець організував схему привласнення бюджетних коштів під час здійснення держзакупівель. Зазначимо, що ще в грудні двадцять другого він підписав договір зі спецекспортером на придбання партії артилерійських снарядів для Зе Ес У, але гроші на рахунок компанії тоді не перераховувалися, оскільки продукція не була поставлена. Як пізніше відзначили в Ес Бе У, новостворена агенція оборонних закупівель МОУ уклала новий контракт на постачання цих снарядів зі спецекспортером, але на значно вигідніших умовах, нижчою вартістю та коротшими термінами постачі. За контрактом продукція мала бути доставлена напряму від виробника. Попри це, посадовець безпідставно продовжив дію попереднього договору. На цій підставі на рахунки афільйованої іноземної фірми-посередника було перераховано майже півтора мільярда гривень, що на сто тридцять мільйонів перевищило вартість продукції за прямим договором з виробником, йдеться у повідомленні. Також Ес Бе У повідомила, що вже під час проведення обшуків на роботі та за місцем проживання фігуранта були знайдені документи, які підтверджують незаконну діяльність. Як повідомили в Міноборони, обшуки проводилися в службових приміщеннях підприємства «Прогрес» і Головного управління оборонного відомства. Зокрема, Ес Бе У повідомила, що фігуранта тепер усунуто від виконання службових обов'язків. Міністерство оборони проводить заходи для повернення до бюджету України привласнених коштів. У разі доведення вини підозрюваному загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. У Міністерстві оборони України не пропустили повз таку скандальну новину і вже згодом заявили, що відомство проводить усі необхідні заходи для повернення до бюджету України привласнених майже півтора мільярди гривень. Ми їх повернемо, вже над цим працюємо. Це був контракт, за яким здійснили проплату, але жодних поставок не було зроблено. Юристи вивчають ці механізми, як правильно зараз розірвати контракти, повернути кошти, поінформував керівник управління преси та інформації Міноборони Іларіон Павлюк. Представник Міноборони також наголосив на особливому цинізмі цієї угоди. Люди купували законтрактовані боєприпаси під час війни. Вони їх намагалися купити з націнкою в тридцять відсотків. І важливо, що це могло перешкодити тим законтрактовим поставкам, які були. Тому що вони пропонували дорожчий контракт виробнику на ті ж боєприпаси з іншим темпом виробництва, меншим, пояснив він.
Та таким людям цього не зрозуміти, адже в них у голові висить тільки одна проблема – зекономити та заробити побільше грошей на армії. Про те, що буде з українськими захисниками, їх зовсім не цікавить. Крім того, Павлюк заявив, що у цьому випадку спрацювали антикорупційні механізми Міноборони. Саме завдяки ним ес бе у і змогли це виявити. Очільник управління преси та інформації Міноборони наголосив також на особливому цинізмі цієї оборудки, з огляду на те, що боєприпаси закуповували під час війни, а окремі посадовці хотіли придбати їх із націнкою в тридцять відсотків. Постає питання, чи справді таким безсовісним людям усе одно на те, що такими діями вони затримують справжні закупівлі та доставку зброї, адже в країні наразі йде війна, і кожна ланка суспільства бореться задля перемоги над ворогом. Проте у таких закупщиків лише одне в голові – гроші та покарання за те, що вони коять таке, а також перешкоджають українській армії, незабаром наздожене їх, і тоді вже вони не відкупляться. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, а також пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.